Куди я поїду в друге місце? Я виконую свою роботу. Що ви хочете від мене?
Ну то десь ідіть природу фотографіруйте.
Я вам говорю ще раз.
Представтесь, будь ласка.
На чому ви хочете зробити сенсацію?
Я не хочу зробити сенсацію.
На чому?
Ми хоч, хочемо дати інформацію, просту інформацію про те, чому не працює ваш магазин.
Яку? Яку інформацію ви хочете? Бо склалася аварійна ця. Що іще вам? Що вам іще треба?
Хто ви? Представтесь, будь ласка.
Яка вам різниця, хто я?
В смислі, яка?
Яка вам різниця, хто?
Я вам представився, я, корі...
Закрийте, чуєте?
я кореспондент газети Павло Горбанський.
Ну і що, що ви?
Ну,
Ну і що, що ви?
і що?
Ви доросла людина. Ви розумієте, що можуть, як, як, як на дому може вода прорвати, так само і тут може прорвати.
Доросла людина. Без проблем. Чекайте.
Що?
Журналіст має право на вільне отримання, використання і розповсюдження інформації.
Ну і що?
Це моє законне професійне право.
От ідіть туди, в облраду там отримуйте, а на цьому сенсацію, що може рванути вода в цьому будинку, в тому
Та можете не знімати.
Та може, без проблем.
будинку.
Ми їздимо, там, де рване вода, там з ЖЕКом розбираємося.
От і все. То ви робите сенсацію на цьому.
Ми не робимо сенсацію, ми, ми займаємося своєю
І що ви? Це, це йде технічні
Виключіть свій фотоапарат,
роботою.
питання йдуть, технічні питання.
можете виключити?
Хто отримав у нас людей, з мешканців, хто приходив, якісь неудобства? Які? От ви мені поясніть.
Ну я не знаю.
Ні. От ви мені дайте відповідь.
Я не... До нас подзвонили люди, сказали, що Магігранд не працює.
І, і, і які для них, от, які для них неудобства?
Ми хотіли б зробити там покупки.
Для яких? Покупки вдома можна зробити, рядом магазин.
А ви можете фотоапарат виключити?
Можна зробити?